Вітаю вас, мої любі слухачі! З сьогоднішнього жовтневого дня запрошую прослухати казку «Вівчар Василько та золоті гори». Жив колись бідний, але добрий парубок на ім'я Василько. Щоб заробити на хліб, він найнявся пасти вівці до жадібного пана. Пан був суворий і сказав: «Загубиш хоч одне ягня, здеру з тебе шкіру». Василько погнав величезну отару на пасовисько. Овець було так багато, як зірок на небі. Раптом біля нього сів великий мудрий орел. «Дай мені ягнятко, вівчарику, бо я дуже голодний», – попросив птах. Васильку стало шкода голодного птаха. «Бери, орлику», – сказав він, – «але якщо пан мене покарає, це буде на твоїй совісті». Орел схопив ягня і вдячно злетів у небо. Так повторилося 3 дні. На третій день орел сказав: «Ти добра душа, Васильку, за твою щедрість я покажу тобі диво. Сідай мені на спину». Орел піднявся високо-високо, аж під хмари, і приніс Василька на чарівні золоті гори. Усе навколо сяяло і переливалося. «Не бери багато золота, бо сонце тебе спалить», – попередив орел. Василько послухався мудрої поради. Він узяв лише жменьку золотого каміння і повернувся до своєї отари. Вночі золото в його пазусі світилося так яскраво, що пан подумав, ніби сталася пожежа. Дізнавшись про золоті гори, жадібний пан сам погнав овець на пасовисько. Коли прилетів орел, пан сказав: «Дам тобі ягня, але віднеси і мене на ті гори». Орел приніс пана на золоті гори, але той, засліплений жадібністю, забув про пересторогу. Він набивав золоті кишені, капелюх і навіть сорочку. Сонце піднялося вище, і його гарячі промені розтопили жадібного пана, наче віск. Коли пан не повернувся, його дружина, така ж жадібна, теж захотіла золота. Вона пішла на пасовисько і попросила орла віднести її на чарівні гори. Її спіткала та сама доля. Сонце розтопило її через непомірну жадібність. А Василько повернувся додому. Він полагодив свою стару хатку, купив собі 3 овечки і почав господарювати. Він жив чесно і щасливо, завжди пам'ятаючи, що добре серце цінніше за все золото світу.